двадцять п'ятого червня радісний та прекрасний ювілей п'ятдесят п'ять років святкує дорога сваха Цендра Лариса Петрівна, яка проживає у селищі міського типу Міжгір'ї Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, і з радістю надсилають свати із села Гукливе. Дорогеньку сваху вітаємо із днем народження. Бажаємо залишатися чутливою і ніжною, милою і доброю, красивою і шановною, щасливою і коханою, успішною і веселою, радісною і щирою. Нехай життя приносить удачу, відмінний настрій і благополуччя у ваш дім. Вітаємо!
А сьогодні в тебе свято, буде випито багато, хай у цей святковий день тебе буде все окей. Наливайте в чарки хмільного вина, будьмо гей, будьмо гей, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щоби весело жилося, щоб хотілося й моглося, було де і було з ким, було як і було з чим. Наливайте в чарки хмільного вина, будьмо гей, будьмо гей, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були Веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.